Гнів титанів. Персею, допоможи мені. Ми думали, що титани залишаться в заточенні назавжди. Але тепер вони рвуться на волю. Це принесе хаос і кінець світу. Є спосіб впоратись з цим. Чого ж ви чекаєте? Гори в пеклі. Якраз туди збираюся. Приготуйся! До чого? До забуття. 29 березня. Відчуйте гнів. Гнів титанів. Дивіться у всіх кінотеатрах України у форматах 3D, Real 3D, а також IMAX 3D.